До чого домовились, тільки що до цього переговорів з цілею до чого домовилися? Домовилися, що буде створена робоча група у складі представників всіх громадських організацій От, Також війдуть бійці батальйону Айдар. Я також буду приймати участь у цьому всьому. Те, що я можу зробити з перших, з перших хвилин того, що тут трапилося, це влада не змогла знайти порозуміння з народом. От, і треба їм більше прислухатися до народу. Будуть слухати народ і буде все нормально. Зі своєї сторони, те, що було неправильне дії, що було захват адміністрації. От, і дії деяких, деяких людей, які символіку державну портили, ну над цим теж треба розбиратися. От. Але треба знайти конструктив. Треба, я так думаю, все-таки подати пропозиції до президента. Я маю на увазі. По тому, хто буде далі далі, далі керувати областю. І думаю, президент зробить відповідні висновки. А чому ви взагалі в принципі приїхали? Сьогодні. Не зрозуміло. Ну, чого, чого ви сьогодні? Чому я сюди приїхав? Тому, тому що місто Вінниця це моє рідне місто. Я не хочу, щоб місто Вінниця було таке, як місто Луганськ, місто Донецьк. Я хочу, щоб саме. Місто, яке європейське, воно залишалося таким, а ще й ставало краще. Чи не плануєте ви провести переговори з тими 68 депутатами, зокрема регіоналами, які підписали звернення про те, щоб зняти голову обласної ради Сергія Свитка, власне, майданівцям? Переговори будуть вестися з усіма. З ними, зокрема, ви плануєте провести переговори? Робоча група визначить, як далі будемо діяти. Зараз я вам нічого не скажу на А коли плануєте озвучити перші результати ваших перемовин? Ну я думаю, ми протягом хвилин 40 до години, я думаю, ми знайдемо якийсь конструктив і вийдемо ще раз і громаді розкажемо, як будемо діяти далі. до Народного губернатора не було обрано. Це, це пішов фейк. О, це був фейк. Е, е, громада, яка зібралася на Віче, вони е, вибрали з представника, який буде запропонований президенту е, на подання на голову адміністрації. Це люди, це громада зібралася. Так же само може ще, ще зібратися, ще 10 організацій, своє віче зробити і також запропонувати. Ваш зараз перший погляд. Російські провокатори існують тут у Вінниці чи не існують? І сьогодні ви з ними зустрічалися чи не не зустрічалися? Цих, поки поки їх, поки хабінетів. я їх не бачив, хоча одну людину я шукаю, щоб забрати з собою в ато. Це, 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 це Я я думаю, це буде не одна людина, їх з десяток не береться, і треба, щоб вони поїхали служити українській державі саме саме головна річ доповнення, що е, сьогодні що бойці Айдару, що представники громади е, Вінниці, ми зустрілися сьогодні. Ми з бойових приїхали, побачили наших побратимів з майдану, і це дуже нам було приємно. І на сьогоднішній час я думаю, що це саме головна річ. Порозуміння між нами нам не треба друг другу щось доказувати. Ми не приїхали е, сюди щось робити таке, щоб е, напрягло. Е, нашему якусь э, э, обстановку тому для наших э, друзей и родственников с россии мы говорим что у нас все хорошо вот с этим человеком мы на майдане отстояли определенное время и свернули голову этому режиму теперь нашему конституционному режиму и нашему президенту дай бог чтобы мы не ошибались мы подставим плечо если нас власть не буде чути, значить народ сам прийме рішення mm -hmm. в сторону того, як це правильно все должно бути. Мені... Але, але регі... регіоналів і комуністів, які зараз прийшли і знаходяться у владі, я думаю, що ми не допустимо їх до влади і проведемо гідну люстрацію в нашому регіоні. Ще совість і єдність у Вінниці. 100% об'єднання, які борються за державу і за наших людей. От. Ми на сьогоднішній час, дай Боже, з нашими побратимами вирішимо це питання на професійному рівні і на рівні е, нашого парламентаря, які є, залучимо е, деякі прогресивні. Е, ми маємо надію, такі люди є тут в Вінних, вінних седах, представники е, влади, і спільно якось питання ці вирішимо. Ви сказали вам, роз'яснили, що саме відбулося у Вінниці. Можете в пару реченнях розповісти, що саме вам розказали, ви Ну, вирішили. Перше, ту помилку, яку зробили, це те, що на, на сесію не допустили народ. О, це стало сірником, о, який підпалив. <кхи> Тей той, той вогонь, який розгор, ну, розгорівся. В соцмережах за декілька днів до цього казали, що буде штурм облдержадміністрації. Що про це знаєте? Тобто вже казали, що штурм буде. А кого штурмувати? <реку> Навіщо? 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 <реку> хто це закинув? Значить, пойміть, той хто, той, хто закликає до штурму. Дітей закликає до повалення режиму. Зрозуміло, але він відбувся це. Добре, ви скажіть, що саме ще вам роз'яснили. Ми зрозуміли про те, що народ не пустили, що ще. Що ще? То, що у владі заходяться люди регіонали, все-таки знову прийшли. От. І то, що не може голова адміністрації, виконати свої... Функціональний обов'язково тому громада хоче запропонувати президенту інші кандидатури для того, щоб... Коли буде призначення, щоб інша людина очолила погод, ви вважаєте, хто міг бути прийнятим керівником зараз? Я вам зараз сказати не можу, бо буде, буде обговорення. От, будемо працювати, будемо наробляти конструктив, а там далі. Вам особисто звичайно, звичайно, це його комендант і міської місії. Я так думаю, буде не одна кандидатура запропонована. Президент, я думаю, свої кандидатури є.